14-річна Марія більше ніж півжиття грає на фортепіано. Для навчання обрала музичну школу імені Ганіцького. Її заснував українець польського походження 120 років тому. Тоді тут навчалось тільки 20 учнів. З кожним роком цікавість до позашкільної освіти зростає. Нині майже 300 дітлахів опановують музичне мистецтво на найкращих зразках європейської культури 19 століття.
Я ще коли маленька грала у нас була труба вдома, і я грала так, і ми вирішили піти на фортепіано.
Грати твори класиків дівчинці подобається, каже, вдячна кваліфікованим педагогам. Жодного дня Марія не пожалкувала про вибір музичного інструменту. Завдяки закладу позашкільної освіти кожен талановитий учень має можливість спробувати себе у всеукраїнських змаганнях та конкурсах за кордоном. І це попри повномасштабне вторгнення, адже ця сфера фактично не фінансується з державного та місцевого бюджету. Тому керівникам доводиться шукати меценатів. В першу чергу звертаються до депутатів, які стали надійною опорою у важкі часи війни. Перед початком навчального року за підтримки депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко було відремонтовано теоретичний клас, закуплено парти та стільці.
І сьогодні ми презентували перед Уляною Ткаченко, що ми змогли, як оновити школу змогли завдяки цьому благодійному внеску, чим ми раді, пишаємося, що в нас є така співпраця і таке розуміння, і така підтримка.
Культура не єдиний напрямок, на який виділяють кошти. Зараз чимало уваги приділяється армії, створений хаб підтримки. Але як і у минулі роки, один із пріоритетів – це молоде покоління, бо тільки досвідчене та інтелектуально розвинуте суспільство спроможне розвиватись у правильному напрямку.
Мистецтво і музика, воно понад усім, над усіма війнами, над всім. Тому я бажаю тільки перемоги, миру кожному з нас, перемоги нашій країні.
Депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко продовжить відгукуватись на потреби музичної школи, тож співпраця триватиме. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».